Годинку десь підніматися по такій доріжці. Така позначка, це маршрут до Блідних скал. Зараз прямуємо сюди і бачимо, що тут трошки повалені отакі дерева є. І маршрутик по лісовій доріжці, тобто тут не по асфальту, наприклад, як на Морське око, а отак лісовою стежкою прямуємо на Бліді скали. Блідні скали знаходяться в південно-західній частині Польщі, воєводство Дольношльонське і, відповідно, Кудова Здруй. Що хочу сказати, воно знаходиться майже на межі з Чехією, ці скали. По ту сторону, зі сторони Чехії, знаходиться всім славнозвісний скали Альшпах. А по цю сторону не так розкручені, але теж ті ж самі скали, ті ж самі печери, але зі сторони Польщі. Бледні скали, так називаємо. І відповідно зараз сюди і рухаємось. От така тут дорога, вона якби проходить через лісовий масив, де переважно можна легко проходити. Немає якихось тут складних там скалолазних маршрутів, звичайно. Просто пешо йдеш собі в гори. І що ще хочу сказати, Блідні скали. Саме тут знімали епізоди до славнозвісного відомого фільму «Хроніки Нарнії». Тож прямуємо сьогодні Блідні скали разом з групою Mandry. Мандруємо разом.